Історики – це ідеологи свого народу. Як вони уявляють минуле, так це минуле розуміють у суспільстві. Наприклад, ми ідентифікуємо себе українцями завдяки світогляду письменників, поетів та інших гуманітаріїв, а їхня позиція, в свою чергу, сформувалася на основі висновків істориків. Часто дослідників минулого використовували для пропаганди загальнодержавного курсу. Це стосується авторитарних країн, що прагнули виправдати власну політику, наприклад, Радянського Союзу. Російська імперія також диктувала своє, проте тогочасні українські науковці, подекуди ризикуючи власною свободою, робили об'єктивні висновки всупереч поглядам російських шовіністів. Це була наука, а не профанація чи то пак державне замовлення. Це були вчені зі світовим ім'ям, зокрема Микола Костомаров.
Історик, етнограф, людина, яка була і письменником, і поетом. І дуже приємно, що його біографія пов'язана з нашим краєм, з Рівненщиною, з Волинню. І це, напевно, не випадково, бо ще предки Костомарова проживали ж на Волині. У 1651 році, після Берестецької битви, предок Костомарова Петро переїхав на пограниччя російське-українське, на річку Тиха Сосна разом з козаками Острозького полку, і там вони заснували Острогозьк, місто, і це був перший слобідський козацький полк.
Через 200 років Костомаров приїхав на Волинь, зокрема до Рівного. Незважаючи на те, що тут він пробув менше року, за цей час встиг назбирати багато матеріалу, який потім ліг в основу найцікавіших праць і досліджень з української етнографії та історії. Крім того, спостереження вченого сформували його політичні переконання, за які він пізніше поплатиться власною свободою.
В жовтні 1844 року до Рівненської чоловічої гімназії було направлено старшим викладачем історичних наук, як тоді, як записано в документах, пізніше відомого видатного історика, етнографа, освітнього діяча Миколу Івановича Костомарова. Приїхав він сюди, почав працювати. Відомо, що на той час у Рівненській чоловічій гімназії уроки Термін уроків був по 1,5 години. Йому призначено було на тиждень 15 уроків. Тобто нагрузка на нього була досить велика.
Разом з тим він знаходив час для подорожей Волинню. Його цікавило абсолютно все, що стосувалося українського минулого. Цією вулицею Микола Іванович ходив до гімназії. Тоді сучасна Міцкевича носила назву Бармацької. Він жив найдалі від усіх викладачів, проте Рівне вважав невеликим містечком. Викладачам училища надавали кімнати або гроші для оплати помешкань. Костомаров не скористався цією можливістю. Він жив у знайомих на дуже вигідних умовах. Дочка власника будинку була дружиною викладача гімназії на прізвище Епіфанович, з яким товаришував Микола Іванович.
Платив, як він теж записав в своїй автобіографії, досить маленьку суму. Займав дві кімнати, отримував їжу, для нього готували їжу, а також прасували одяг. За все це він платив 10 карбованців на місяць. Тобто це маленькі гроші.
Зарплата Костомарова становила 400 рублів сріблом на рік. Це були на той час досить пристойні гроші.
Це вчитель латинської мови Чуке.
До слова, рівненський повітовий суддя Галактіон Короленко, батько відомого письменника, отримував 320 рублів. Свій заробіток Микола Іванович в основному витрачав на подорожі. Незважаючи на велику зайнятість в гімназії, він об'їздив майже всю Волинь.
Він був і в Острозі, і замальовки залишив, він був і у Корці, і у Кременці, і у Почаєві, і у Вишневцю, і у Козині. І скрізь все описав, все зафіксував. Я хочу сказати, що для Костомарова це був, своєрідний подвиг. Адже ця людина мала великі проблеми з очима. В нього були такі біографії періоди життя, що він втрачав зір і нічого не бачив. Потім зір повертався. І ось записати все, навіть замалювати, накреслити для нього було дуже важко.
Як стверджують сучасники, проблеми із зором у вченого почалися ще в юності. Він дуже багато читав. Микола Іванович прискіпливо вивчав подробиці козацьких повстань XVII століття. Він написав багато монографій на цю тематику. Як стверджують науковці, праця над дослідженнями у цьому напрямку почалася під Берестечком.
Він не просто залишив описи, а навіть склав невеличкий план, де позначив всі ці об'єкти, які на першу половину 19 століття ще можна було побачити. Він ще бачив залишки ось цих укріплень королівського табору, казацького табору, переправ. І саме з його подачі ми зараз стверджуємо, що з оточеного табору Казаки і селяни вибиралися трьома переправами. Одну з них було знайдено і досліджено, а дві до сьогоднішнього дня поки що не знайшли дослідники. Але зафіксував ці переправи, всі три, саме Микола Іванович Костомаров.
Про масштаби роботи Костомарова на Волині свідчить звіт, присвячений науковій діяльності співробітників гімназії. У спеціальному розділі перераховано і його здобутки.
Старший учитель исторических наук, магистр Николай Костомаров занимался сочинением истории войны украинских казаков с поляками в эпоху Хмельницкого, собранием и объяснением народных малорусских песен, приготовил к изданию летописи, относящиеся к истории Малороссии, издал и напечатал сочинение об историческом значении русской поэзии. Тобто ми бачимо, що, перебуваючи в Рівненській гімназії, Костомаров активно працює над своїми дослідженнями.
Напевне, в унісон тогочасним подіям у Європі, де активно пропагувалися національні ідеї, Костомарова особливо цікавила тема самоідентифікації звичайних людей на Волині.
Але якби до цього діло не дійшло, бо коли вони вже вирішили, його теж розстріляли. І я знайшла справу у Європі, так, Костомаров зрозумів той момент, настільки ми відстаємо у Подорожуючи селами Волині, Костомаров дуже часто запитував у селян, збираючи етнографічні матеріали, ким вони себе вважають.
Тут він зрозумів, наскільки українці відставали у цивілізаційному розвитку.
І на здивування Костомарова більшість населення не могло дати відповідь на це запитання. Інша частина людей говорили, що вони просто православні. І тому Костомаров, для нього було це дуже дивно, що попри історичні події, попри Берестейську битву, і ніби боролися за якусь державу, але самі люди не ідентифікували себе жодною державою. Тобто, скоріш це, вони ідентифікували себе із віросповіданням, але не з національною приналежністю.
Микола Іванович був надзвичайно цікавим викладачем, пригадували його студенти, особливо випускниці Київського жіночого пансіону. Маючи за плечима величезний багаж знань та привабливу зовнішність, 28-річний Костомаров буквально заворожував дівочі серця. Там, у пансіоні, відбулося знайомство з Аліною Крагельською, яка стала єдиним коханням великого вченого. Батьки дівчини не були проти цих стосунків, тому невдовзі відбулися заручини. Справа йшла до весілля.
І на весіллі боярином у Костомарова мав бути його друг Тарас Шевченко. І за 2 дні перед весіллям Костомарова, Шевченка, Білозерського і інших членів Кирило-Мефодіївського братства заарештовують Ось, і Костомарова відправляють у Петропавлівську фортецю. Аліна, звичайно, хоче їхати туди, мама не пускає. Ось, пише багато йому листів. А Костомарова відправляють в ссылку. Ну, що ти зробиш, таке життя.
Аліна весь час турбувалася про Костомарова.
І Аліну Каргельську віддали не за Костомарова.
Проте, коли йому присудили 12 років заслання, батьки змусили її вийти заміж за іншого.
Зайнявся етнографією, він зайнявся дослідженням. І слід віддати належне і полковнику Киселю, який виявився дуже толерантною і дуже хорошою людиною. Він поважав почуття Аліни до Костомарова і навіть купив для неї книгу Костомарова, яка була, власне, і присвячена для неї. От. І ми знаємо, що після його смерті Аліна займалася своїми дітьми, от, але вона, очевидно, не полишала думки про Костомарова, як і він, його життя не склалося, і врешті через 26 років відбулася їхня зустріч, після якої зав'язалося листування, і вже, будучи Костомарову було за 50 років, коли вони повінчалися. Після того починається, мабуть, найплідніший період діяльності Костомарова.
Аліна була першим читачем, критиком та музою вченого. Наприкінці життя, коли у нього загострилися проблеми із зором, вона занотовувала його думки. Костомаров пригадував Рівне як брудне провінційне містечко. Разом з тим йому дуже сподобались звичайні люди, навіть незважаючи на те, що вони не усвідомлювали, ким вони є. Цікаво, чи задовольнило б Миколу Івановича почуття національної самоідентичності нинішніх українців?